Епоха князів, лицарства та воєн з татарами і турками. На Прикарпатті археологи досліджують підземелля середньовічного замку. Завдяки розкопкам планують відродити давню славу Галича та привабити туристів. Що уже відкопали, дізнавалась Тетяна Дадак.
Археологічні розкопки стартували з цього місця. Ще улітку дві тисячі двадцять другого року працівники натрапили на стіну.
Археологи почали йти так поступово, знайшли бійницю, потім основну е, стіну і так е, по метру, по метру, по метру, і ми фактично е, за два роки розкрили е, майже весь периметр в'їзної вежі Галицького замку розміром шістнадцять на двадцять два метра.
За історичними документами вежа мала шість кімнат та декілька поверхів. Це перший.
Відзнайшли таке місце самого входу, де, де власне була брама, до якої підходив отой ем, міст підвісний, і бачите, навіть є спеціальні заглибини від е, дерев'яних колод, які тримали, які тримали ту браму. Ну, долівка теж їй цікава, частково, бачите, викладена вже цеглою.
Розкопуючи губернаторську вежу, археологи натрапили на вентиляційні канали. У них опустили відеокамери на шість метрів вниз. Так члени експедиції побачили цокольне приміщення.
Там є обширне приміщення, стеля якого е, у формі аркоподібної форми викладена цеглою на вапняковому розчині скріплена. І е, далі йдуть частково засипаний рівень підлоги, який ще ми будемо досліджувати, побачимо, яка там структура підлоги цього приміщення. Також е, там є два вікна, тобто це приміщення не було підземеллям, а воно було нульовий поверх.
Археологи вважають, ще нижче є підвали, у яких шляхта зберігала свої речі.
Ми вважаємо, що частково ці підвали можуть бути засипані, але є шанс, що ми їх можемо відкрити за допомогою розкопок, і обов'язково мають бути кріплення методом шахтових кріплень.
Це рівень землі, від якої розпочалися розкопки. Внизу вхід до цокольного поверху вежі. Він близько трьохсот років був завалений будівельним сміттям. Наразі потрапити у підземелля неможливо, вхід перекривають залишки стіни.
Ми пробували її забрати, але кран, який піднімає двадцять тонн, не зміг її зрушити з місця. Можливо, її перекотимо на південну частину цієї вежі, тоді нам відкриється основний вхід.
Зі слів дослідників, ця стіна – підтвердження історичної події сімнадцятого століття, а саме захоплення та підрив замку татарами.
Полководцем турецьким Ібрагім Паша, якого ще називали Шайтан, вони захопили були в тисяча шістсот сімдесят шостому році Галицький замок, і е, після цього було частково він підірваний. Усі запаси замкового пороху використали для підриву замкових стін, веж, І от перед вами приклад підрив однієї стіни.
Декілька років тому науковець Андрій Стасюк знайшов за кордоном документи про Галицький замок за тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік. Наразі це найстаріші офіційні папери. У них детальні описи веж, побуту і тогочасної зброї. Тож ці дані допомагають при розкопках.
Вдалося багато що дійсно підтвердити археологічно, локалізувати, і так само має ще свою таку музейно-експозиційну майбутньому складову, тому що за допомогою такого детального інвентарного опису можна відтворити, наприклад, три де-модель замку як екстер'єр, так і інтер'єр його можна, ну, наприклад, відтворити навіть і, і якісь втрачені речі в самій експозиції.
Проводять розкопки коштом національного заповідника «Давній Галич». Його директор Володимир Олійник зазначає, археологічні дослідження дали друге дихання Галицькому замку, а заодно збільшення потоку туристів.
Під час екскурсій ну, нема жодної групи, яка не хоче зайти от фактично в той павільйон, де ведуться розкопки, і ознайомитися з тим, що є. Також в планах ми хотіли би з допомогою все-таки археологів, які мають відповідні дозволи на підземні роботи, зайти в основний вхід, тобто докопатися до основного входу в цю в'їзну вежу, і хочемо зробити вхід, ну, так як він фактично описаний, поза вежу і у в'їзні ворота.
Продовжувати розчищати вхід до підземелля планують навесні.